Ми практикуємо проведення конкурсного комітету у залі Великому обласної державної адміністрації з однією метою, щоб всі, хто бажає прийняти участь і бути присутнім, тим більше дати своє власне бачення з приводу проведення конкурсу, могли приймати участь. І це вже практика, і конкурси проходяться щомісячно. От, і ви можете володіти ситуацією і самі робити висновки, як вони проходять прозоро чи не прозоро, чи хтось вимагає щось, чи не вимагає. Крім того, засідання координаційної ради вони теж проходять абсолютно прозоро, вони є більш вузькі, там не розглядається питання надання маршрутів, але розглядається питання в односторонньому порядку розірвання договорів, раніше укладених з облдержадміністрацією. Що хочу зауважити, шановні колеги. Обласна державна адміністрація організаційно робить всі можливі заходи для того, щоб ми працювали тільки в правовому полі, щоб відношення до всіх перевізників було максимально однаковим, але в той же час протягом е, практично щотижня ми збираємося і розглядаємо питання, які виникають у перевізників, у правоохоронних і контролюючих органів. На тому тижні була проведена спеціальна нарада за участю правоохоронних і контролюючих органів в прокуратурі області, де розглядалось питання щодо посилення контролю за перевізниками, які працюють за межами правового поля, тобто працюють без договорних відносин з обласною державною адміністрацією або з районними державними адміністраціями чи з міськвиконкомом. Чому я кажу або? Тому що кожен наділен своїми повноваженнями. Відповідно до законодавства, маршрути, які обслуговуються міжобласні, тобто Чернігів-Київ в тому числі, е- ліцензіатом є перевізники, які проходять ліцензування і виграють конкурси у Міністерстві транспорту або Укртрансінспекції. Це не повноваження обласної державної адміністрації, і там формується політика загальнодержавна щодо транспортних перевезень. Обласні маршрути, міжміські маршрути безпосередньо несе відповідальність за проведення конкурсів, за укладання договірних відносин з перевізником обласна державна адміністрація. Внутрішньоміські перевізники, щоб ви сьогодні розуміли, проводять конкурси міська рада міста Чернігова, Ніжина і Прилук. Сьогодні ще, крім того, у нас окремі райони, внутрішньорайонні маршрути проводять самостійно конкурси. Але остання координаційна рада, яка на минулому тижні засідала, прийняла рішення відповідно до законодавства Забрати від е, міста е, Новгород-Сіверська і Новгород-Сіверського району в зв'язку з тим, що воно стало вже містом обласного значення, проведення конкурсів в обласну державну адміністрацію. Таким чином ми забираємо проведення кор- конкурсів у Ніжинського району і Прилуцького району. Це новизна, яка прийнята тільки на минулому тижні.